Друзі, вітаю всіх з Одеси. У нас така краса-краса на дворі сьогодні. Е, Бабине літо. Е, Дивіться, у тіні шістнадцять, на сонці, я не знаю, може всі двадцять буде. Тому сьогодні гріх не покупатися, тому я йду на море. Але спершу хочу ще раз звернутися до одеситів, у кого є можливість виділяти хоча б півтори, дві, три годинки на плетіння сіток. Дуже потрібні руки, не вистачаємо. Деякі хлопці позамовляли вже місяць назад, ми, ну, така черга на сітки, замовлення на сітки, що ми не встигаємо. Тому, будь ласочка, в кого є така можливість, звертаюся ще раз. Номер телефону буде в описі цього відео. Так що, будь ласка, відгукніться, у кого є можливість. Е, значить, плетіння відбувається в районі дев'ятої станції Фонтана. Особливо тим, хто поруч там живе, то взагалі було б класно. Я воно з сьомої, з п'ятої станції Люстдорфської туди ходжу. Ну, а що робити? Треба щось робити для перемоги. Просто дуже не хочеться, знаєте, щоб було пізно. Саме страшне — це коли пізно вже, коли нема куди відправляти, нема кому відправляти. Оце. Тому, будь ласка, ще раз вас прошу, відгукніться на плетіння сіток. Подивіться, яка краса у нас. Сонячно, сонячно, і небо блакитне, блакитне. Просто краса. Я обожнюю ходити по опавшому листю. А ви? А вам подобається? А яке красиве сьогодні море, яке воно яскраво синє під променями сонця. От коли сонця нема, воно ну просто все сіре. А сьогодні просто краса. Бачите, дехто ходить по морю. А я буду купатися. Лабрадорчик просто насолоджується морем сьогодні. Ох, як я скучила за таким спокійним морем. В останній раз я купалася, було хмарно і дуже велика хвиля, і море не було прозоре, а сьогодні просто клас. І я сама дивуюся, як мені не холодно. Це ж не то, що я забігла, там окунулась і вибігла. Ні, я досить довго пліскалася. Ну ви ж і самі бачите, то зйомки з берега, то зйомка у самому морі. Ну, це досить довго я була у воді.
Може, дійсно адреналін виділяється, і того мені не холодно. Ну, в общем, я не розумію. Але факт той, що мені не холодно. Так, друзі, водичка сьогодні золотенька, бачите? Прозора, чиста, класна. Прозора, чиста і класна. Сонячна доріжка. Ах, лабрадорчик ганяє по воді теж. Друзі, ідемо в водичку. Таку класну, красиветельну водичку. Те, що я люблю. Воно сьогодні спокійне. Класно. Клас. Просто це задоволення. І ще водичка дозволяє. Ай! Ой, боже, опять медуза, мама. Мама родная. Щось вони мене переслідують. Друзі, медуз не було ціле літо і вересень не було. І аж у жовтні вони появилися. Показати вам її. Зачепилася за ноги. Ой, тільки вітер зачіску псує. Можливо, не дуже красиво виходить. Я вже поглядом шукаю медузу, щоб ще раз із нею не перетнутися. Клас. Клас, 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 клас. Друзі, сьогодні двадцять восьме жовтня. У нас сьогодні гарна сонячна погода. І я купаюся. Водичка градусів чотирнадцять-тринадцять. Водичка класна. Прозора, чиста. Єдине, що мені не подобається, це медузи. А так все гаразд. Подивіться, яка водичка сьогодні. Просто золота. Море сьогодні просто золоте.
Я просто не можу намилуватися цим краєвидом. Ну подивіться, як це красиво. І море, і небо, і таке воно все синє сьогодні. І ці білесенькі хвильки, і білесенькі чайки. Ну, дуже красиво. Надзвичайно.
Друзі, що вам хочу сказати? Коли купаєтесь восени, треба буде, ну, уважно дивитися, чи нема поруч медуз. Бо, ну не знаю, мені це дуже неприємно, коли вони мене торкаються. Прибрала волоси, бо хочеться вже поплавати. Не хочу волоси мочити, бо вони довго сохнуть. А так, усе відмінно. Купання восени – це особий кайф. Мені подобається.
І не думайте, що я якась одна і ненормальна. Ні, далеко я не одна. А ну подивіться зараз. На цьому малесенькому пляжі іще дві дівчини, які купаються. Подивіться, ось одна і воно друга. Друзі, осінь нам сьогодні зробила щедрий даруночок. Вона подарувала нам теплий, сонячний, приємний, прямо літній день. А море нам сьогодні подарувало кришталево чисту, спокійну воду. Як же ж вона спокушає, от як можна в ній не покупатися? Я не можу це витримати, тому й купаюся восени. Багато років я заздрила людям, які можуть купатися восени. І тепер я сама це можу робити. Клас! А вам іще не захотілось? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайку. Підпишіться на канал, хто не підписався. І приходьте до мене ще. Я вас чекаю, а ви це знаєте.